Просили е, рецепт е, русні роз... підюмом під родзинками. Будь ласка, будемо готувати. Трішки родзиночок, квашена капуста, цибуля, будь-яке м'ясо, можна фарш, можна пропавше м'ясо е, вершкове масло, гірчиця, коньяк. Дуже важливий коньяк, томатна паста і запечена або зварна картопля. Рубимо рознюм. Валера! Uh! Це головний момент приготування цієї страха.